Пам'ятати та пишатися рідним. В Івано-Франківську відбудеться прем'єра концерту «Коріння». На сцені обласної філармонії імені Іри Маланюк артисти виконують народні та автентичні пісні, які оповідають про історію українського народу.
Ми дуже довго думали, як назвати наш концерт, і хотіли в цю пісню вкласти, напевно, той дух українськості, той дух родини, дух такий, який буде об'єднувати кожного з нас, щоб ми це пам'ятали, особливо в часі війни, тому що це дуже важливо об'єднуватися, щоб кожен українець знав своє, цінував своє і популяризував своє.
Ми зібрали коло творів таких, з яких, власне, і починається наше коріння. І ми вважаємо, що, власне, це треба популяризувати. І ми це робимо не тоді, коли це стало лише мейнстрімом, ми це всі робимо з дитинства. І так само ми хочемо на цьому закцентувати увагу, тому що дуже боляче, що про Україну, про народні пісні, про своїх людей, про своїх композиторів, музикантів, митців згадують лише тоді, коли це стає модним і коли це стає актуальним.
Концерт «Коріння» від відомих артистів Прикарпаття. Проєкт «Етноформація» у складі акторки Галини Баранкевич та співачки Ксенії Праничук, а також гурту Ірини та Костянтина Борух.
Цікава була пропозиція від етноформації зробити спільну колаборацію. Ми дуже таке хотіли давно зробити, новий формат, чомусь новому себе показати у різних жанрах.
Також важливою місією концерту є благодійність. Прем'єра події відбудеться наступного понеділка. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.